Що ж, вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Так, я не змінила ракурс відтоді, як оголошувала вам новину про те, що відкрила свою крамничку. Якщо ж ви не знаєте, то так, я в інстаграмі стартувала сторінкою, де продаю готові, виконані вручну ось такі чохольчики та обкладинки ручної роботи для книг. Вони синтепони, вони м'ягесенькі, вони дуже-дуже класні. От, і вони за дуже смішні ціни, тим паче, що там є карта лояльності для постійних клієнтів, тому приходьте. От, і давайте з вами зараз просто поговоримо про прочитане, яке було в мене, ну, напевно, за останній місяць. Я абсолютно не готувалася до цього відео, все буде просто експромтом. І, чесно кажучи, я не дуже розумію, як можна розповідати про книги за певним сценарієм. Для мене це просто як певним чином... Е- як запрограмовано, ніби робот розмовляє, от, тому ну, це лише мої враження, я більше за емоції. От, беремо блокнотик і просто я буду дивитися, яка книга в мене тут буде на черзі, я буду діставати з поличок і вам про неї розповідати. Поки натхнення, потрібно хапатися за нього, правда? Перша книга, яку я прочитала ще на початку серпня, добрий вечір, вже кінець вересня, це «Персеполіс». І цю книгу мені надіслало видавництво на огляд. Я її відразу прочитала і залишилась в дикому захваті. Ви лише погляньте, скільки в мене відміток, як завжди, багатько. Насправді, тут трішки змішані в мене відчуття, адже я можу е, співпереживати персонажці, я можу співпереживати тому, що тут відбувається громадянська війна, е, різні революції, що тут відбувається взагалі Ірано-Іракська війна, якщо ви не знаєте. Але просто дивлячись на наші реалії, де дрони якраз таки постачаються з Ірану, а для певного нашого сусіда, і пізніше той же сусід в нас кидає ці дрони, а, направляє. Ну, тут досить таки дивні відчуття, і, в принципі, я розумію тих людей, які мені відповіли в коментарях, що ніби і хочеться співпереживати, але в той же момент дрони іранські. Ну, давайте ми це все відкинемо і просто будемо розмовляти про книжку. Це, до речі, в нас графічний роман, і він якраз таки написаний на реальних подіях, тобто це дійсно відбувалося. Авторка Марджан Сатрапі, я неправильно в попередніх відео ставила наголос, прошу вибачення. От, і, до речі, в видавництва вийшла ще одна книжечка, от, і я також думаю її придбати, просто для того, щоб а, усвідомити для себе, чи буду я далі збирати цю авторку, от, тому що, в принципі, вона мені приємна, вона піднімає дуже круті соціальні теми, де ти пізнаєш краще як героїв, так і взагалі той період і м, країну, от, і ти це все співставляєш з своїм життям. Головна героїня Марджан Тут розповідає про те, як з малого віку і до, можна сказати, дорослого, такого зрілого віку вже переживає певні моменти якраз таки разом зі своєю країною, і там були просто жахливі події. І знаєте, що цікаво? Як тільки тут з'являється якась важлива подія, потрібно її гуглити, от, і для себе розуміти, що ж там відбувалось. Так ви відчуєте історію наповну. А дуже схожа ситуація у мене зараз відбувається з книгою, яку я вже загубила, «Подорожі з Чарлі в пошуках Америки». Я цю книгу читаю вже більше тижня, просто через те, що в мене з обкладинками не було часу. От, і я просто тепер настільки закохана в Стейнбека, але не про цю книжку, просто тут, як тільки з'являється якась геолокація, я стараюся її загуглити, щоб розуміти, як подорожує персонаж, як він е, там розвіюється, як він взагалі знаходить певні а, відповіді на свої запитання. Адже тут в нас якраз таки Стейнбек, це також певні такі мемуари його, де він захотів вивчити Америку. І ось тут дуже схожа ситуація, адже ми бачимо, що було в інших країнах, і можемо подивитися, як воно відбувається в нас з сторони того, що ми знаємо про інший такий певний всесвіт. Це дуже класно, коли ти не розумієш, як відбуваються певні процеси в твоїй країні, але за рахунок того, що книги навчальні, все ж таки дуже багато є певних таких моментів дотику, скажімо так, і ти можеш знайти відповіді на те, що ти раніше не задумувався. Тобто ось тут якраз таки дуже багато є таких моментів, ну, ти ніби не зважав на них, і ти ніби не намагався знайти відповідей, але вони тебе знайшли просто на основі, як приклад з іншої країни. От, і ти це переносиш на свою країну, це досить-досить класно. От, і, до речі, я дуже-дуже раджу вам цю книгу. Для мене здається, що Марджан Сатрапі все ж таки та авторка, яка пише дуже легко, але все ж таки проникаюче, все ж таки цікаво. От, і мені, в принципі, подобається мальовка. Вона надто проста, і книжка читається швидко. Чесно кажучи, я думала, що вона буде читатись довше, адже Маус, якого я просто обожнюю, я, мені здається, просто вже всі вуха вам прожужжала цією книжкою, я розповідаю за неї просто з початку ведення каналу. От, вже скоро, ну, півтора року, скажімо так. От, я хочу також її прочитати. Тут е, важча мальовка, але і сприймається набагато важче. От, а цю книжку я прочитала досить-досить швидко. От, тому, якщо ви не знали, що щось таке подібне є, спробуйте, дуже класна штука. І щоб ви розуміли, схожість з нашим життям буквально дев'яносто відсотків. Це дуже багатько.
Що ж, ну а далі в мене було чотири книги серії Локвуд та компанія від Джонатана Страуда. А чому я не прочитала п'яту? Питання риторичне. Як би їх дістати? Давайте дістану поки що лише дві, тому що там в мене просто все завалиться. От, перша книга називається «Сходи, що кричать», друга книжка називається «Череп, що шепоче», третя «Примарний хлопець», «Тінь, що крадеться», четверта і п'ята «Пуста могила». І найцікавіше, що я п'яту частину я не можу дочитати вже більше місяця. Просто через те, що я не хочу прощатися з цими персонажами. Це вже мій такий був певний перечит, і, в принципі, я розповідаю детальніше за ці книги, як я перечитую в певному такому влоговому форматі, якраз таки для спонсорів. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь. От я там додала за двадцять п'ять гривень покупку, щоб просто ви також мали змогу придбати підписку і також насолоджуватись книгами разом зі мною. От, і також, щоб всіх можливість була купити підписку. Я розумію, що це досить таки, знаєте, такий момент, знову ж таки, спротиву, де ти думаєш, що потрібно чи не потрібно, але думаю, що за двадцять п'ять гривень кожен зможе спробувати. Так ось, зараз я там просто активно читаю, в мене три влоги, не знаю, вийде, не знаю, чи вийшов ще другий. Дуже постараюсь його змонтувати, тому що я не люблю монтувати влоги. От, що взагалі казати за цю серію? Вона неймовірна, вона класна. Я думаю, що той момент, що я перечитую його, де п'ять книг, перечитую його і зараз просто не хочу прощатися з героями і не, не можу закінчити п'яту частину, я все ж таки, напевне, залишу її непрочитаною просто через те, що мені надто сумно, адже там кінцівка роздирає тебе зсередини. Ти просто такий, ну ні, ну ні, ну як? Я йшов чотири книжки з цими персонажами. Як так може статись? Як може ось так все статись? Тим паче, що тут мій головний персонажик – це череп в банці, і далі розкривається більше його доля. От, і, коротше, не буду вам спойлерити, але серія просто класна. Якщо ви сумніваєтесь, чи потрібно вам взагалі читати це, здавалося б, що це дитяча література, адже обкладинки дійсно дитячі. Хочу сказати, що я сприймаю зараз, в віці двадцяти чотирьох років, цю історію зовсім по-іншому, тому що ти бачиш всі ці відсилки на певне таке доросле життя, ти розумієш краще цю історію. Тут немає абсолютно дитячих моментів, тут привиди, це читати моторошно, адже тут є, ну, певні такі жорстокі сцени, тут є кров, тут є певне насилля, і, ну, читати це дітям не радила б. І все ж таки, все, що вам потрібно знати за цю серію, що тут є моторошний Лондон, тут є компанії, які... компанія підлітків, але все ж таки це не підліткова література, як на мене, Компанія підлітків, які можуть бачити цих привидів, дорослі просто німі і глухі, вони не бачать цих привидів і можуть до них випадково доторкнутися, от, або привид це спеціально зробить просто через те, щоб насититись їхньою енергією, людською енергією, от, і вбити людину. От, і якраз таки з цими привидами борються підлітки та діти. Тут дуже класно розкривається тема дружби, тут майже немає любовної лінії, вона така ледь-ледь замітна, ледь-ледь ти можеш її помітити на кінчиків, на, на кінчиках, сторінках, ось так, щось у мене сьогодні з відмінками. От, і я хочу залишити цю серію, і якраз таки в мене погано видно, але ось тут зверху у мене Брама Птолемея, це третя частина першої трилогії Джонатана Страуда. От, і я знаю, що Абабагаламага анонсували, що вони працюють над ще однією книгою цього автора. Дуже-дуже чекаємо. Я думаю, що це буде якраз таки приквел до першої історії трилогії Бартімеуса. Я також хочу його перечитати осінню. Не знаю, чи зможу дочитати, тому що вперше, коли я його читала, то я, знову ж таки, не закінчила третю частину просто через те, що не хотіла завершувати ось цей потік пригод з персонажами, тому що я їх обожнюю. А в тій серії мені дуже подобається Бартімеус, це такий е, іронічний джин, який просто живе, який просто спілкується лише іронією, чорним гумором. От, а в цій серії я обожнюю, ну, звісно ж, всіх персонажів, але Череп в банці, він також мені дуже-дуже нагадує Барті. От, тому ось така серія також була мною майже перечитана. Ну, давайте зробимо е, пташечку, що все ж таки перечитана. І далі, далі, далі в мене також був прочитаний український бестіарій. І пізніше у нас залишається лише одна книжка. Досить таке коротке відео, знову ж таки, у нас буде, якось на сорок хвилин, я навіть не готова сісти і це все розповідати. Я думаю, що ви вже бачили мою підбір, підбірку книг, де я розповідаю, а, власне, про те, які історії можуть вам сподобатись з присутністю української міфології. Це дуже-дуже класний ролик, і він мені неймовірно подобається. Якщо ще ви його не бачили, то переходьте обов'язково. В руках я тримаю зменшений варіант артбуку «Український бестіарій», і він просто бомбезний. Я його прочитала на одному диханні. Подивіться, як він класно переливається. А, власне, основний великий формат якраз таки продається видавництвом Мальопусом задля того, аби зібрати певну суму коштів для фонду «Повернись живим». Спочатку, коли вони лише анонсували цю всю таку класну двіжуху, а вони орієнтувалися на п'ятсот тисяч. Пізніше, коли видавництво побачило, що дуже багато бажаючих, вони поставили кордон в мільйон, і от нещодавно, буквально декілька днів тому, вони переступили порог, поріг е, В мільйон і зараз збирають півтора мільйони. І мені здається, це вау, просто пушка. Від п'ятсот тисяч піднятися до півтора мільйона. Це дуже класно. І я звертаю вашу увагу на цей комік. Комікс. Який комікс? Це артбукс, де в нас розповідається про різних нечистих духів, істот, що було в українській міфології. Ви лише, боже, вони такі глянцеві, що аж слизькаються. Ви лише погляньте, як це переливається. Це дуже якісно. І, до речі, тут в нас кожна ілюстрація, вона намальована своїм художником. Тобто це такий ще, а, знаєте, тандем, певна колаборація художників, які допомагали втіленню ось такої неймовірної краси. Це просто родзинка всієї моєї бібліотеки. Я неймовірно раджу вам придивитися до цієї книжки, тому що це просто вау-подарунок, це просто настільки класне вкладення коштів, і плюс ви допомагаєте цим самим фонду, адже там, здається, ледь не половина з кожного примірника буде відходити фонд «Повернись живим», і це дуже-дуже класно. Не забувайте донатити, це дуже зараз важливо. Просто я закликаю усіх, якщо ви не можете придбати собі цей комікс, який коштує приблизно вісімсот гривень, я не пам'ятаю точну цифру, просто закиньте двадцять гривень, сто гривень, тисячу гривень, хто скільки може, дві гривні на фонд, або «Повернись живим», або також в мене з чоловіком є банка, я прикріплю її в описі, де ми завжди збираємо на дрони, ми збираємо на те, щоб конструювати свої дрони. От, і це дуже-дуже важливо якраз таки для нашої перемоги. Будемо дуже вдячні. Ну і остання книжечка в цьому відео зовсім буде неочікувана для мене, тому що я якось просто в рандомний момент, коли зрозуміла, що я вже, ну, дві неділі мудохаю <laughs> п'яту частину Локвуда, зрозуміла, що мені потрібно переключитись, і в око мені впала книжка Кадзуо Ішігуро та його «Художник хиткого світу». Я цю книгу придбала, знову ж таки, в колаборації, ну, не в певній колаборації, там, здається, певна структура, певна бригада якраз таки збирає книги, от, і пізніше робить такий певний розпродаж, от, і я також залишу це все в описі, де ви зможете перейти. Я купила цю книгу за сто тридцять гривень і дуже щаслива, хоч вона по стану, ну, на трієчку, але я дуже щаслива, що саме ось ця книга Ішігуро в мене є в руках, от, тому що вона певним чином вже рідкісна. Я Ішігуро люблю, якось мені так відкликається, скажімо так, цей автор, і хоч він пише трішки незрозуміло, він пише якось дуже ніби легко, але, знаєте, він не розкриває абсолютно ніяких карт персонажу, персонажів читачу, він не розкриває минуле, він не розкриває те, що трапилось, тобто все ми дізнаємося з діалогів, все ми дізнаємося з певних листів, і я просто закликаю вас не читати анотації до Книг як мінімум Ішігуро і як максимум взагалі не читати анотації. Тому що, е, скажімо так, я не читаю анотації. Тут, коли я закінчила книгу, вона якось в мене лежала ось так цим е, боком, задньою палітуркою, і тут якраз таки написана анотація. І я читаю, ага, така то війна, ага, так, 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 і ти такий сидиш і... Блін, а навіщо це розповідається? Ну, тобто, розумієте, Кадзуо Ішігуро, він пише не прямо, він може абсолютно ніяк не говорити за той чи інший період у, у, у житті персонажів. Він може не розкривати, він може просто натяками нам розповідати, що відбувалося з персонажами в той чи інший період їхнього життя. І от анотація, вона просто прямо в лоб, ось так каже, що було. А який сенс в тому? Адже тут Кадзуо Ішігуро це якраз таки такий автор, це його фішка, це його манера розповідати, знаєте, так дуже-дуже туманно. Це, знаєте, таке враження, коли ти читаєш книги Ішігуро, це вже друга прочитана мною книжка, коли ти їдеш а, по дорозі польовій, і лише туман, і ти бачиш, ой, там листочок, ти бачиш, там ти бачиш силует дерева, це дійсно воно, чи це може кінь стоїть, чи це може корова стоїть. І ти от сам маєш бути в такому пошуку ем, відповіді на свої питання. Ти маєш бути в пошуку того, що ж там з цими персонажами, бляха-муха. А анотації просто настільки рублять з плеча. Мені здається, це величезний просто мінус. Просто Кадзуо Ішігуро, він а, маг. Він створює настільки а, повітряні, такі як зефірки, сюжети і враження від книг. От дуже важка книга, адже тут у нас розповідається про художника, який натворив а, чи немало бід в своєму минулому, але він хоче виправити це заради майбутнього свого та своєї родини. От, і якраз таки тут в нас розповідається про те, як він бореться з тим, щоб виправити це, чи, можливо, він не дуже хоче це виправити. Отут також є певний такий спротив самого героя, і це дуже класно. І плюс тут настільки класно відчувається японський антураж. Я, коли вивчала в минулому японську мову, просто я зараз трепіщу, скажімо так, після катакани і хірагани, яка мені дуже важко давалася, і врешті-решт я її закинула, ось зараз брати в руки книгу, яка трішки нам натякає на те, що ж там з тими ієрогліфами, як розповідає нам про художників, як розповідає про мистецький напрямок, як розповідає про Важке життя митця. Це просто для мене, як людини такої також мистецької, я була в захваті. От, і, звісно ж, хоч Даша зараз читає книгу «Не відпускай мене», от, і не дуже розуміє, що там відбувається, все ж таки цей автор, ось, ось це його фішка, ось, ось він такий, він не буде вам прямо розповідати, от це йому не цікаво, і ти сам определяєшся, чи, чи ок тобі з ним цей коннект, чи ні. А для мене дуже навіть ок, і я вже купила собі залишок дня, от, і зараз в пошуку, просто активному пошуку паперових книг на барахолках, тому що я провтикала просто всі тиражі, і в мене було дуже, дуже класне оголошення, де за безцінь просто продавали всі книги Ішігуро, і я провтикала його, але думаю, що це просто, значить, книги не мої, мої мене знайдуть, як, припустимо, ось ця, тому що якраз таки в аккаунті Зграї е- розпродають книги, і ці книги йдуть знову ж таки у фонд, от, нашим захисникам, тому це дуже важливо. Ти купуєш книгу, знову ж таки, як було із цією книгою від Мальописа і тандему художників, ти купуєш книгу, ти маєш певну згадку про це все, ти допомагаєш людям, які цього потребують, і тобі приємно, тому що ти отримав щось, і, власне, приємно тим людям, тому що ти їх підтримав. Дуже важливо зараз піднімати це питання підтримки і бути а, всім для всіх, скажімо так. Якщо хтось потребує цієї підтримки, цих пару слів, надайте їм їх. Вам не важко, а людині дуже приємно буде. Я просто це замітила по собі і щиро вам дякую за те, що ви мене підтримуєте, тому що в мене бувають такі певні моменти, скажімо так, депресивного характеру. От, і я про все це розповідаю в своєму Telegram-каналі, але дуже вдячна людям, які мене підтримують. Ви просто, ви просто булочки. От, і в принципі, ось такий корот, короткий огляд усіх книг. Було б добре це все зібрати для обкладинки, не знаю, як це зробити, тому що не хочу діставати Локвуда, але все ж таки потрібно це зробити. От, і в принципі, таке коротеньке відео знову ж таки в нас вийшло. Я не знаю, що в мене і чому я не хочу знімати довге відео, можливо, тому що я втомлююсь, можливо, тому що мені не хочеться багато говорити за книги, тому що я зараз максимально зайнята якраз таки обкладинками, знову ж таки нагадую. От, е, я дякую вам за перегляд цього відео, не забувайте натискати пальчик вверх, також не забувайте натискати на кнопочку підписатися на дзвіночок, мені буде неймовірно приємно. А, цінуйте свій час і цінуйте, а, власне, взагалі своє життя, тому що воно одне, і живіть його так, як вам комфортно, як вам хочеться. А я побігла робити цю довбану <laughs> обкладинку, от, і бажаю вам лише всього хорошого. З вами була Катя Ельф, бувайте!